Як швидко очистити лобове скло від льоду та чого не можна робити? Кожний морозний ранок для водіїв найчастіше починається з очищення своєї машини від льоду та снігу. Найрозповсюдженішою помилкою під час такого процесу є зчищення лобового вітрового скла від льоду скребком, оцетом або гарячою водою. Але є варіанти, які теж дуже швидко допоможуть автовласникам позбутися льоду на тому місці. Антифриз або спирт. Наразі є багато ефективних сучасних засобів для очищення скла в авто від льоду за найнижчої температури. Щоб дуже швидко розморозився лід, треба незамерзаючу рідину налити як у призначений для неї бак в авто, так і в розпилювач, з якого можна обробити скло зі сторони вулиці. Є ще одна рідина, що не замерзає від морозу – спирт. Ним теж можна ефективно та досить швидко позбутися льоду. Ковдра та сірники. Вовняна ковдра чи шматок брезенту допоможуть запобігти утворенню льоду на лобовому склі. При виході з машини треба накрити чисте та сухе лобове скло тканиною, а під двірники підкласти по сірниковій коробці. Тоді вранці скло буде без слідів льоду, а двірники не примерзнуть. Як забороняється чистити лобове скло? Скребок. Скло з багатошарового матеріалу можна дуже легко подряпати пластиковим скребком. Гаряча вода. Через різкі перепади температури скло може покритися численними тріщинами та луснути. Оцет. Деякі водії з вечора розбризкують оцет на вітрове скло, аби легше вранці було прибрати лід. Але бризки, які можуть непомітно потрапити на лакофарбову поверхню машини, дуже пошкодять її.